Ви ніколи цього не зміните, якщо не зробите одразу правильно. Зараз мова йде саме про стик підлоги у ванній кімнаті, це саме плитки і коридори. Зверніть увагу на те, що даний, даний стик знаходиться в тому місці, де має бути полотно дверей. І ось так воно все виглядає. А також плитка у ванній кімнаті та лиштва. Зверніть увагу, як правильно зробили майстри плитку. Вони довели її повністю до кінця проєму і лиштва гарно накрила її зверху. І ось так все гарно виглядає. До речі, в даному випадку використали теж добір. Тобто є лиштва, добір і лиштва. І приховані завіси. Тому зберігайте, діліться з друзями, які теж роблять ремонт.